Десять років окупації, і щоб просто собі уявити, які там могли відбутися зміни свідомості людей, маємо просто подумати про те, що діточкам, діточкам, яким було сім років на момент окупації, вони вже майже закінчують школу, вони вже виросли. І багато людей, які знаходяться десять років під впливом шаленої російської окупації. Ми маємо людям дати можливість спокійно розібратися в тому, що відбувалося з ними, відбувається в великій Україні і в світі навколо і Криму, і України. Тобто усвідомлення того, що є добро, добро, зло, що є кривдою, що є законом, це обов'язково потрібно бути.